Всі винуваті, крім них.
Прошу, сідайте. Судове засідання по обвинуваченню Вакуленка Петра Володимировича, Волошина Артура Івановича, Федосеєва Сергія Михайловича, Усанової Катерини Сергіївни оголошено відкритим та продовженим в тому складі суду.
Судове засідання здійснюється за допомогою супутникового відеозапису технічного пристрою АПО. Також судове засідання проводиться в режимі конференц-зв'язку. Судове засідання з'явилися прокурор Ковальчук, обвинувачений Федосеєв, захисники Кондратішина, Григорій та Любчич. По відеоконференц-зв'язку в нас з'явилися обвинувачена Усанова, захисники Курис та Куренко.
Так, у нас є захисник Курись по угоді з Волошиним, так? Захисник Курись. Ми вам, Куренка Віктор Анатолійович, дякуємо, що от ви нас з'явилися, оскільки ми залучали вас безоплатної правової допомоги, оскільки в нас є присутній адвокат по угоді, ми вам дякуємо. Все, можете виключатися.
Вам дякую. До побачення.
Щасливо. Так, далі у нас всі адвокати є присутні. Думка учасників щодо подальшого розгляду, будь ласка. Прокурор.
На мою думку, є всі підстави для того, щоб продовжити судовий розгляд і, враховуючи те, що обвинувачений Волошин чергово не з'явився в судове засідання, як і попередніх три рази, стороною обвинувачення підготовлено клопотання про звернення з нього в дохід держави застави в розмірі 147 280 гривень, які були внесені ним 22 листопада 2018 року, вірніше 23 листопада 2018 року та звільнено з під варти з покладенням відповідних обов'язків, в тому числі з'являтися до суду за першою вимогою та завчасно повідомляти про, у разі неможливості явки до суду, завчасно повідомляти про це суд. Водночас і 12 вересня, і 18 вересня обвинувачений не з'явився, про причини свого неприбуття не повідомив, а також і сьогодні, 20 листопада, до суду не прибув. З урахуванням цього вважаю, що всі підстави для того, щоб звернути в дохід держави заставу в розмірі 147 280 гривень, яка була внесена 23 листопада 2018 року на депозитний рахунок, номер банк зазначено. Прошу вирішити дане клопотання, надаю його.
Ставиться на вирішення заявлене клопотання. Будь ласка, адвокат Курець, ваша думка.
Ваша честь, ну, <clears throat> мені невідомо, де мій довіритель, йому відомі були наслідки неявки і невиконання покладених обов'язків. На розсуд суду, ваша честь.
Зрозуміло, будь ласка, думка інших учасників.
Якщо дозволите.
Будь ласка, захисники у нас.
Добре, я почекаю.
Підтримуєте.
Підтримую колегу.
Будь ласка, ваша думка.
Можна? Дивіться, справа в тому, що адвокат Коренга дуже хороший адвокат, але він представляв свого часу Артура
У нас не адвокат Куренка, у нас зараз адвокат Курик.
Артура Волош. Дозвольте, я вискажусь. Дозвольте, дозвольте.
Висловіть свою думку з приводу клопотання.
Да. Якого?
Звернення застави не заперечую.
Та боже мій, не заперечуй. Дозвольте сказати слово.
Ще будуть будь-які доповнення заяви? Для прийняття рішення суд видаляється в нарадчу кімнату.
Ганьба. Це ганьба.